Вітряк осінній меле жовте листя і жовту велич кидає в блакить. Роками меле золоте обійстя, і скоро небо буде сльози лить. Й осіння леді ніжністю малює, майстерно цідить чисте джерело. І навіть дуба з ніжністю цілує, і з листям пада жовте помело. І осінь леді чіпко споглядає, розчісує волосся із полів. Вона все листя ніжно пригортає і ніжністю танцює у ланів. Як можна порівнювати, то осінь можна порівняти із дійсно красивою леді, із художницею, яка розмальовує всілякими будь-якими кольорами всю нашу чудову природу, як дерева, так і поля, і ліси. Хочеться, щоб наступна осінь була мирною, затишною і спокійною, і щоб перестали гинути люди, діти, захисники і захисниці, герої. Тому не забуваймо про захисників, захисниць, героїв, хто чим може, їм допомагає, навіть щирими молитвами, адже щира молитва від серця неодмінно приносить очікуване. Зло перемагаємо добром, не опускаймо руки. Нехай ваша осінь буде неодмінно чудовою, кольоровою, і нехай наступна осінь, врешті-решт, принесе нам мир, в котрий раз я наголошую. Тому бути добру і з Богом.